Як перевірити відповідність зрізів у лекалах? Завжди пам'ятаємо, що у нас припуски на зшивання виробу завжди нуль цілих сім десятих сантиметра по плечовому, по горловині, по бічним, по зрізу зшивання ластовиці та по середньому шву, якщо він у нас в моделі є. На прикладі плечового шва зараз покажу, покажу, як перевірити спряженість зрізів. У нас є пілочка, у нас є спинка. Ось ця лінія внутрішня – це лінія шва зшивання виробу по плечу. Ось ця відстань від лінії до крайнього зрізу на лекалі – це і є сам припуск в нуль цілих сім десятих сантиметрів. Як перевіряємо, чи відповідає плечовий зріз пілочки плечовому зрізу спинки? Ми накладаємо на ось цю лінію, е, лінію, е, яка нанесена на пілочці, ми зрівнюємо їх і бачимо, що у нас плечовий зріз абсолютно відповідає, що на пілочці, що на спинці. Це якщо у нас зріз прямий, це просто. Трошки складніше, якщо нам потрібно звірити бічний, наприклад, зріз. Він у нас йде не по прямій, а більш вигнута лінія. Ми е, на пілочку або на спинку накладаємо е, деталь пілочки або спинки, зрівнюємо е, по проймі, зрівняли і фіксуємо шилом. Далі руками повертаємо деталь, фіксуємо. Бачимо, що насічки у нас на пілочці і на спинці зійшлися. Ідемо далі і бачимо, що у нас спинка з пілочкою зрівнялася. Бічний зріз у нас на спинці відповідає бічному зрізу на пілочці. Далі, як перевірити спряженість пройми по кату рукава? Беремо пілочку, І таким самим методом рівняємо по проймі, кладемо рукав в точку початкову до пройми, фіксуємо шилом і рухаємо, переміщуємо лекало. Бачимо, що насічки у нас по пілочці і по, по проймі пілочки і по окату рукава зійшлися. Фіксуємо шилом і рухаємось далі. І бачимо, що у нас насічка зійшлася з лінією зшивання, тобто по окату рукава у нас пройма відповідає на пілочці. Далі перевіряємо, чи відповідає окат рукава проймі спинки. Так само ставимо насічку до лінії шва на спинці. Поставили, зафіксували шилом і рухаємо лекало. Все, у нас по проймі зійшовся рукав з проймою пілочки. Таким методом ми можемо перевіряти зрізи бічні, плечові, зрізи ем, окат рукава, чи відповідає він проймі, зріз пришивання ластовиці, перевіряти відповідність зрізів на комірі та на горловині. Також, що потрібно наносити, які додаткові лінії на лекало. Маємо пам'ятати, що нитка основи завжди паралельна центру лекала. В даному випадку у нас тут згин, і нитка основи проходить паралельно згину. Це стосується так само спинки. Нитку основи ми наносимо на лицьову сторону лекала і на зворотню сторону лекала для закрійника. Це важливо, не забуваємо.